Умовно, сертифікація «Укренерго». Історія прожита власним життям. Але тут є дуже цікавий момент.
Я знаю, ви ж були в епіцентрі цієї епохи. Да.
Європейські партнери кажуть так: дивіться, у нас є правила, ви їх або виконуєте, або ви не член об'єднаної енергосистеми.
Я думаю,
От у мене запитання просто до вас.
да.
Коли ми зараз, ви зачепили питання обставин воєнного часу, да? Тобто в європейському праві є оцей компонент пом'якшення зобов'язань на період надзвичайних ситуацій.
Да.
Що нам треба робити зараз, наперед, з цими європейськими партнерами? Можливо, нам бракує завчасної комунікації з ними, щоб ці скандали не виникали.
Однозначно. Це раз. Це раз, однозначно. Але я вам чесно скажу, нам треба зробити достатньо швидкий, це скринінг на вашій мові, аудит, да, такий, да? Нам треба реально, не повномасштабний, реально оцінити ситуацію. Бо всі речі, про які ми говоримо, вони так чи інакше вони впливають на цінову політику, на тарифну і цінову на енергетичному ринку і, відповідно, по всьому ланцюгу. Ми ж з вами розуміємо, як для населення, так і для ненаселення, для непобутових. І ви знаєте, як волає сьогодні бізнес від цін на електроенергію, газ і так далі і тому подібне. Тому нам треба якось реально, ця команда не здатна на це, чесно вам скажу. Нам треба реально оцінити, що ми можемо все ж таки покласти на споживача, як це розподілити, це навантаження серед усіх суб'єктів ринку, які потребують цих грошей, в тому числі і Укренерго. Бо ми ж розуміємо, що Укренерго – це частина. Є ще, ви розумієте, весь ланцюг, ви останні бесіди на цю тему несете. І я вважаю, що саме спробувати це навантаження справедливо розподілити, але пояснити європейцям, що якщо ми просто відпускаємо зараз вільне плавання вільного ринку, то тут в країні будуть дуже непередбачувані процеси соціально-політичного характеру.
Олексій Юрійович, я хотіла б трошки так пом'якшити історію. Да? Я нікого зараз не лякаю, але якщо ми подивимося на Укренерго і на обсяг тих повноважень, які на нього покладені, це балансуючий ринок, це імпорт, це аварійна допомога, це зелений тариф, це тариф на передачу, це відновлення мереж, це розподіл, диспетчеризація, балансування.
Да, да. Зелений. 100%. Перевантажили його однозначно.
Тобто це монстр, мегамонстр для країни.
Його перевантажили, і все це має в тариф бути закладено.
Тобто,
Тобто всі негаразди, всі проблеми цієї моделі енергоринку, все засунули в Укренерго і сказали обслуговуй.
та.
А далі зрозуміло, що йде певний ну ми розуміємо, да, 5 років бажання стримати це. Ну ось і загнали, мінус 37 мільярдів по минулому року, да, Укренерго.
Я, до речі, не хочу нікого критикувати. Я бачив позитивні риси і в попередньому керівництві, там, і негативні. От скажіть мені чесно, він був достатньо, ну, цим незалежною наглядовою радою не мов би захищений. Но він же мав би судитися, да? Він же мав би просто голос.
А він судиться, він судиться, він арештовує рахунки суб'єктів, він нараховує на ринку страшні санкції.
Да? Да? Ні, ну він мав би судитися з регулятором в першу чергу. Давайте чесно, з регулятором в першу чергу. Він зараз судиться і з ним судяться, зелені судяться з ним, намагаються списати. А, там, ну, всі судяться один з одним. Да, там?
Олексій Юрійович, направду, маленька ретроспектива, щоб збити шум.
Да.
Є два важливих моменти, які впливають на збитковість Укренерго. Це покладання спецобов'язків по зеленому тарифу.
Да, згоден з вами.
І тут є дуже цікава історія, тому що ви як депутати можете вийти самі на себе, тому що закон про гарантування 20% компенсації зеленого тарифу з державного бюджету жодного разу не був реалізований, жодної бюджетної декларації, і регулятор тут ні до чого. І депутати тоді взяли на себе обов'язок це все компенсувати.
Я повністю погоджуюсь, ці невігласи депутати монокоаліції, які мали би, от однозначно погоджуюсь, ці депутати монокоаліції, які мали би підперти вашу незалежність відповідними законами, вони голову засунули як страус в пісок і не підтримали закон.
Та, тому ми зараз... Ці невігласи депутати, та. Ні, це питання не депутатів. Дивіться, Олексій Юрійович, це не вибіркова історія до депутатів, тому що немає депутатів монокоаліції, є депутати, які мають депутатський контроль.
Да? Да.
І це питання, і це, Олексій Юрійович, важливо.
Ні, Ольга Андріївна, ні, ви помиляєтесь дуже сильно, ви жодного разу не були депутатом Верховної Ради, ви не знаєте.
Дивіться, от не можна бути трошки вагітним. Ви депутат. Ви депутат, Олексій Юрійович, ви депутат.
Ні, Ольга Андріївна. Ольга Андріївна, категорично не сприймаю ваш закид, категорично. Ви не знаєте, що таке робота в Верховній Раді, ви в облраді, там інші механізми. Я на шостому році каденції якось спромігся ледь-ледь створити тимчасову слідчу комісію. Це мені більшість дозволила. Бо ви ж не говорите, що будь-який контроль без більшості неможливий.